Доброго дня, шановні! Сьогодні ми з вами розглядаємо першу таку лекцію з антропогенезу. І сьогодні ми з вами будемо розглядати докази походження людини від тварин. Отже, антропогенез – походження і розвиток усіх видів роду людина. Є рід людини гомо, і ми будемо розглядати всіх представників роду гомо. І вони мають бути розглянуті в біологічному, психічному і соціокультурному плані. Отже, можна дати визначення антропогенезу як розділу антропології. Це такий розділ, що висвітлює питання про місце людини серед інших організмів, час і місце виникнення людини, про первісний суспільний розвиток людей, про фактори олюднення безпосередніх предків людини, двоногих мавп. Отже, місце людини як біологічного виду в системі органічного світу. Людина як біологічний вид належить до типу хордових, підтипу хребетних, класу ссавців, ряду приматів, підряду людиноподібних, секції вузьконосих, надродини вищих вузьконосих, родини вже гомінід, роду людини гомо і виду Homo sapiens. Отже, які існують докази еволюції людини? І тут ми їх можемо розділити на такі групи. Це палеонтологічні, ембріологічні, порівняльно-анатомічні. До палеонтологічних доказів можна дійсно включити ось ці рештки кісток, черепів, зубів, різних уже двоногих мавп, як ми побачимо далі, і плюс уже всіх представників роду гомо. Ось тут ми ще можемо сказати, коли ось ці представники роду гомо з'являються, то одразу уже включаються ще і археологічні такі знахідки. Це кам'яні знаряддя праці, які виготовляли від Homo habilis, Homo erectus. Ну, тут ще немає мустьєрської культури обробки каменя, але ми це з вами обов'язково розглянемо. І людина сучасного типу – це оріньякська культура обробки каменя. Тобто враховується все. І те, що як виготовляли вони ці знаряддя праці, як змінювався череп. Ось ми бачимо з вами ось ця мозкова коробка. Все це ми маємо розглянути. А порівняльно-анатомічні докази. До порівняльно-анатомічних доказів Належать і рудиментарні органи. Що це за органи? Це такі органи або різні структури тіла, які стали дещо зайвими в процесі еволюції. Вони можуть бути присутніми у кожної людини і є незаперечним доказом еволюційного розвитку організму людини. І ось тут ми бачимо, дійсно, це може бути довгий долонний м'яз, це і гусяча шкіра, і куприк, і епікантус, і півмісяцева складка, і вушні м'язи, і зуби мудрості, і апендикс, і пірамідальний м'яз живота. Є і такі органи, які ми називаємо атавізмами, атавістичними. Тобто вони вже, на відміну від рудиментів, вони проявляються у окремих представників виду, і ці риси, які ми спостерігаємо, вони притаманні і іншим предкам. І дійсно вони, таке уже надмірне оволосіння, або багатососковість, або навіть поява такого хвостика, вони свідчать, що ми маємо ці гени, але ці гени, вони проявляються фенотипічно далеко не у кожного представника, тому що кожен з нас – це система, генотип має, це певна система генів. І дійсно є такі гени, які пригнічують, які не дають змогу ось цим генам проявитися фенотипічно. А у тих людей, у яких раптом проявляються ці гени, значить, їх генотип дещо не спрацював. Ембріологічні докази еволюції. У всіх хребетних тварин, і ми належимо до цього підтипу, спостерігається значна схожість ембріонів на ранніх стадіях розвитку. У них, скаже, форма тіла, є зачатки зябрових дуг і зябрових щілин, хорди, наявний хвіст, одне коло кровообігу. І це якраз є проявом такого закону зародкової подібності, який ще в свій час встановив Карл Бер. Проте під час уже подальшого розвитку подібність між зародками різних систематичних груп поступово зменшується. Починають переважати риси, які притаманні класам, родам, родинам, родам і видам. І ось тут ми дійсно з вами добре бачимо, що на ранніх етапах і зародок риби, і зародок навіть уже людини, але вони дуже, дуже сходні, вже схожі. Вже на наступних стадіях дійсно ця схожість поступово-поступово зменшується. Ну, є ще і молекулярно-генетичні докази еволюції, які можуть свідчити не лише про такі характеристики, які властиві взагалі всім живим організмам, це як універсальність генетичного коду, Подібність білкового складу і будова білків. Але ми можемо сказати, що і геном людини, він приблизно вже на 90% може збігатися з геномом миші, та на 1% може відрізнятися від геному шимпанзе. І вивчення генетичної спорідненості організмів на основі молекулярно-генетичних досліджень ДНК, РНК, білків становлять сутність такої молекулярної філогенетики. І це ми з вами розглянемо на останній лекції, коли вже будемо розглядати ось ці гени людяності, гени, які відрізняють людину від її попередників. Головні версії походження людини. Ну, звичайно, ми не можемо спростувати і не можемо підтвердити таку теорію, як креаціонізм. Згідно до неї, людина породження надприродних сил. Ми не можемо з вами підтвердити і пришестя, теорію пришестя, тобто люди прибули на Землю з інших планет, з інших світів, згідно до гіпотези палеоконтактів. Гіпотеза є, але вона ще не доведена. Ми будемо розглядати третю версію, що люди є результатом природних процесів. І саме такої версії навіть, ну, можна сказати, притримувалися і розробляли інші вчені, які могли жити достатньо давно. Я не кажу про Аристотеля, який вважав, що людина – це політична тварина, що здатна існувати в суспільстві. Це, в принципі, доводить таку соціальну ще природу людини. Так? От. Ну, що стосується біологічної природи і біологічної єдності, так, людини взагалі з тваринним світом, то тут уже треба сказати про Ліннея, який в 1735 році в своїй системі природи він вважав, що рід людина включає два види – це людина розумна і людина лісова, до якої, між іншим, він відніс орангутана. Жан-Батіст Ламарк в своїй філософії зоології 1899 року висунув гіпотезу про еволюційне походження людини від мавп. Ну і Дарвін, походження людини і статевий добір, яка вийшла в 1851 році. Людина і мавпи, що живуть в наш час, походять від спільного предка. Ось тут ми з ним повністю можемо погодитись. Отже, антропосоціогенез, про що нам ще сказав і Аристотель, та? Що все ж таки Походження людини, становлення його як виду в процесі формування суспільства. Ось це формування суспільства, воно було дуже важливим саме в антропогенезі. І науки, що вивчають антропогенез, це біологічні науки, це біологія людини, морфологія, фізіологія, церебрологія, палеонтологія людини, приматологія, треба знати і про своїх предків, так? Палеонтологія приматів. Палеонтологія, як загальна палеонтологія, вона включає і палеонтологію всіх хребетних, і палінологію, що дуже важливо, тому що за допомогою палінологічних даних можна встановити, в якому середовищі жили ті чи інші представники роду гома і попередників. Загальна біологія – це і ембріологія, і генетика, і молекулярна біологія, і порівняльна анатомія. Тобто всі ці науки, вони надзвичайно важливі. Так? Природничі науки, окрім біологічних, це і геологія, і хімія. Тафономія дуже важлива, тому що це наука про захоронення викопних залишків, і це треба теж враховувати ці дані. Так? Методи датування, це за розпадом радіоактивних елементів, це іще і радіовуглецевий, і термолюмінесцентний методи, і соціальні науки. Треба теж враховувати це етноархеологія, порівняльна етнологія, археологія, психологія. Тобто все це ті науки, які треба вивчати саме для встановлення певних етапів розвитку людини як виду. Які були рушійні сили антропогенезу? Тут ми не можемо роз'єднувати так, вірніше, ми можемо роз'єднати на біологічні і соціальні, але все ж таки біологічні, вони як загальнобіологічна боротьба за існування, природний добір, спадковість і мінливість – це загальні еволюційні поняття, так? І соціальні – це і мова, свідомість, мислення, суспільний спосіб життя, праця на певних етапах, звичайно, теж має бути врахована. Фактори еволюції людини, вплив природних факторів, якщо ми з вами можемо так розглянути в такі основні моменти. Під час життя в лісі у наших предків удосконалювався кольоровий зір, оскільки завдяки йому легше було знаходити що? Стиглі плоди, це зрозуміло. І в структурі очей людини є три типи колбочок, які сприймають червоний, синій і зелений кольори. А в більшості мавп два – синій і червоний. Вихід наших предків у савану був вимушений. Через настання зледеніння площа лісів у світі вона зменшувалась, скорочувалась, волога з атмосфери витрачалась на формування льодовиків. І існування в умовах савани зумовлено вдосконалення прямоходіння, втрати волосся на тілі для запобігання перегріванню і закріплення всеїдності. І вплив соціальних факторів – це життя у відносно великих групах для людей, це шанс виживання у савані. Передача досвіду, навчати і навчатись, взаємодіяти у складних ситуаціях, розвиток мовлення, спілкування, піклування про немічних дозволили вижити виду. В чому унікальність виду Homo sapiens? Ну, по-перше, це великий мозок, не просто великий мозок, а це ось це співвідношення маси мозку та маси тіла, воно є унікальним. Членороздільна мова – це дійсно те, що властиве виключно людині. Випрямлене положення тіла, складні технологічні навички і неймовірна пластичність поведінки. Які викопні представники родини гомініди ми можемо з вами згадати? Ну, по-перше, це сахелантропи. Це, можливо, ті предкові форми, які ще жили в той час, коли відокремлювалася ось ця лінія до гомо, і коли розділилися ці лінії, які йшли до гомо і до сучасних приматів. Ще в 2001 році в пустелі Дюраб, це північний Чад, африканський континент, було знайдено череп, який чудово зберігся. Його вік дорівнював 6-7 мільйонів років. І лицьова частина черепа має як примітивні, так і відносно прогресивні риси. Ну, прикладом це невеликі ікла. І розмір головного мозку, між іншим, був ще досить невеликий, до 350 кубічних сантиметрів об'єм. Орорини – це другий такий важливий вид. Вони мешкали 6 мільйонів років тому, і можна припустити, що він був здатний як вільно лазити по деревах, так і непогано пересуватися на двох ногах. Тобто вже ось ця біпедія починає розвиватися достатньо активно. Так? І ардіпітеки. Мешкали вони в періоді від 5,5 до 4,4 мільйонів років тому. Жив цей вид у Східній Африці. Цей вид існував довго і, можливо, дав початок кільком еволюційним лініям, і він мав багато мавпячих ознак. Це і витягнуте обличчя, це паралельні ряди корінних зубів, маленький мозок. Але проте були і відмінності від мавп. Це І такі відмінності, однією з таких яскравих відмінностей було ходіння на двох ногах. Тобто ось ці ардіпітеки, вони нам дуже-дуже-дуже знадобляться для подальшого розгляду. Так? Ось тут ми можемо побачити етапи і бачимо ардіпітек і цей зв'язок з австралопітеками, потім Homo habilis, тобто людина вміла, Homo erectus і прямоходяча і працююча людина ергастер. Далі ми бачимо ось цей гейдельберзька людина, антецесор – це попередник, людина-попередник, і Homo sapiens. Homo sapiens через, ми пропустили ще оцю ланку неандертальської людини, хоча можна було поставити дві стрілочки, тому що саме гейдельберзька людина – це той вид, який дав початок практично і неандертальцям, і людині сучасного типу sapiens sapiens. Отже, почнемо все ж таки з ардіпітеків. Ардіпітеки жили в тропічних лісах, були здатні до прямоходіння, харчувалися фруктами, горіхами. Через ардіпітеків череп він займає проміжне положення між шимпанзе і австралопітеками. І, що дуже важливо, ікла у них менші і однакові, як і самок, так і самців. Це передбачає більш низьку імовірність конфліктів між самцями, утворення міцних пар і взаємну турботу про потомство. Це дуже і дуже важливі такі риси. Таким чином, фундаментальні репродуктивні та соціально-поведінкові зміни, ймовірно, відбулися у гомінідів задовго до збільшення мозку і початку використання кам'яних знарядь. І ось тут цікава модель Лавджоя. Вона була розроблена американським антропологом Оуеном Лавджоєм. Центральну позицію в цій моделі займають пояснення біпедії, прихованої овуляції і редукції ікл. Це три унікальні особливості людини. І на думку Лавджоя, ці ознаки, які з'явились набагато раніше, ніж великий мозок і виготовлення кам'яних знарядь. І вони сформувалися внаслідок переходу до моногамної системи шлюбних стосунків і збільшення внеску самців у турботу до потомства, що в свою чергу було обумовлено особливостями харчової стратегії гомінід. Харчова стратегія гомінід – це так званий секс в обмін на їжу. Тобто самці приносили ось ці плоди своїм самкам. Вони годували і самок, і годували своїх маленьких мавпенят. Нові дані стосовно виду Ardipithecus ramidus, надруковані в журналі Science, вони істотно посилили аргументи на користь головної ролі змін репродуктивної і соціальної поведінки під час ранньої еволюції гомінід. Ось так можна б уявити собі ось цю модель Лавджоя. Прямоходіння і взаємні ось ці стрілочки. Самці носять їжу самкам. Так? Ось це зменшення агресивності, зменшення ікл і зменшення агресивності. Прихована овуляція – це теж сприяє оцієї внутрішньої кооперації і зменшенню агресивності в межах такої групи. Тобто дуже важливі такі характеристики. Ну і вважається, що саме ардіпітеки були предками австралопітеків, цих двоногих наземних приматів. З людиною їх споріднює слабкий розвиток щелеп, відсутність великих іклів, хапальна кисть з виступаючими великим пальцем, опорна стопа, значний об'єм мозкової коробки, вже 400-550 см кубічних, вкорочена лицева частина черепа, будова зубів, вертикальна хода та інші особливості, які поставили австралопітеків у число можливих безпосередніх предків людини, роду Гомо. Австралопітеки були всеїдні. Для нападу та захисту вони використовували кістки тварин, палиці, каміння. Можливо, найрозвиненіші види вміли їх дещо і обробляти. Можливо, австралопітеки були активними мисливцями на павіанів і інших тварин, але все ж таки нові дані свідчать, що австралопітеки вели зовсім інший спосіб життя і часто самі ставали жертвами хижаків, в тому числі і хижих птахів. Отже, тепер ми можемо з вами подивитися на таку таблицю, де представлені так звані грацильні австралопітеки. І до цих грацильних австралопітеків були внесені такі, як австралопітек анаменсіс, афаренсіс, африканус, гархі, sediba, ну і був такий ще кеніантропус. От. Це теж належав до грацильних австралопітеків. І ось тут ми можемо з вами сказати, що це ось цей перший Australopithecus anamensis, це нащадок ардіпітеків вважається, про яких ми тільки що розмовляли. Да? І це предок пізніших австралопітеків, а потім ідуть уже афаренсіс, африканус, гархі, sediba. Так? І ось це вік знахідок, в мільйонах років. І ми можемо ще і тут простежити, що спершу був оцей анаменсіс, потім афаренсіс, потім африканус, потім гархі, далі sediba, і ось тут ще кеніантропус, він так стоїть дещо осторонь, але вони дійсно так поступово-поступово змінюючись, вони всі належать до цих грацильних австралопітеків, і ми не можемо чітко сказати, який саме цей з цих видів є, ну от чітко, ну, можливо, афаренсіс, можливо, африканус, скоріше за все, був тим предком Homo habilis, про який ми будемо розмовляти з вами наступного разу. Ну, прикладом таких австралопітеків, якщо так дати більш докладну характеристику, можна взяти ось цього африкануса. Так? Він був більше схожий на сучасний тип людей, ніж австралопітек афарський, афаренсіс, хоча мав, на відміну від останнього, більш мавпоподібний скелет, але при цьому мав більш об'ємний череп і більш людиноподібні риси обличчя. Досить цікавим був ось цей австралопітек sediba. Він, ну, якщо в перекладі, то це означає колодязь, та, або джерело. І найцікавіше, що він сполучав дійсно як просунуті такі риси, так і дещо архаїчні. Прогресивність в одній деталі компенсувалася архаїзмом в іншій. Порівняння sediba з африканус і афаренсіс свідчать, що вкрай важко по одному з фрагментів передбачити рівень просунутості якого-небудь іншого. І закономірно, що з переважної більшості рис sediba схожий на африкануса, а не на східноафриканських австралопітеків. Це з одного боку логічно біогеографічному, з іншого свідчить про паралельну гомінізацію на півдні і сході Африки. Тобто це дійсно колиска, Африка – це колиска ось цих предків людини. І дійсно дуже важливо враховувати ось ці риси їх будови. Були ще і так звані масивні австралопітеки, тут перераховані три такі види, але можна сказати, що це були нащадки грацильних австралопітеків, але вони були тупіковою гілкою.
Ну і ось тут ми можемо з вами проглянути, як відбувалися ці зміни австралопітеків. І від афарського тут австралопітека, чи потім африканського африканус, уже походять і людина вміла, людина прямоходяча, неандерталець і людина розумна. Ось ми побачили з вами ось таке це розділення предкових форм і ось ті етапи, які має пройти вже рід Гомо. Так, від Homo habilis, людини вмілої, до Homo sapiens sapiens. Ну і цей шлях ми з вами розглянемо наступного разу. А зараз ми з вами прощаємось. Я прошу вас підписуватись на наш канал. Якщо вам цікаво, якщо ці факти для вас важливі, які ми розглядаємо на наших цих зустрічах, то, будь ласка, приєднуйтесь до нас, підписуйтесь і на все добре. До наступної зустрічі!